Привіт! З вами ФК "Легіон" і третя частина реалій сільського футболу. Сьогодні в відео будуть фантастичні голи, багато травм, так що гарного вам перегляду.
Ding, ding. Ding, ding.
На воротах, Орест Рад в центрі, зліва Андрій Коперванчук, справа Пестакович Рома, в центрі е, Панас, е, Кікі і Артем Крайніков, Хави Демський, Демський е, Черчик і, і Денис Голодюк нападі.
А Панаса де? То добре, а де Панас?
На заміні. Їде, їде, вже буду доїжджати. Що, пацани? Давайте серйозно віднесемося, блядь, там ніхуйова банда, так що гарненько виходимо, стараємося, блядь. дев'яносто минут ригаємо, блядь, мусимо показати футбол. Так що, пацани, виходимо, показуємо результат. Говоріть, все, говоримо між собою, блядь. Давайте, пацани, показали результат. Так що.
Легіон! Це ваш для свистить. Ой, Діма
Чекай, я так виходить.
Ти, два ззаду є! Швидше пішов!
Геня ближня! Є!
Добре, добре, хлопці. Все, сідаємо.
Тьома! Тьома, блядь! Тьома, нахуй, твій игрок!
Чіп ззаді!
Тікай, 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 Тарасику! Хорош! Хорош! Нет, це що ти гониш?
Не в ту сторону.
Він перший був на м'ячі!
Корпус! Добре, Андрюшка!
Ну ні!
Чому не центрально судить?
Чувак, я коли Розбирайте гравців, гравців штрафні свої розберіть! Найдіть гравців собі!
Я в мене немає. Я б якби б знайшов, я ж знаю, чи я там. То якщо мама буде десь прибирати, вона знайде по-любому.
Давай, давай, Дем! Давай!
Перед м'ячом! Перед м'ячом! Хлопці, не виходьте з гри! Борис там вже привичка відпихатись від типів.
Ти бачив, як він зависає?
Добре, чувак? Молодець, Тарас.
Хорош, Тарас! Хорош!
Панас! Панас!
Є!
Міша, ти! Все, Льозя, ти!
Добре!
Красав! Добре. Хорош. Треба було притримати.
Досить непогано. У нас було дуже багато моментів. Дуже багато, але ми їх не реалізували. Потім йде контратака. Я біжу, штовхаюся з чуваком, вибиваю м'яч в сторону, але він доходить до гравця акценту і далі дивіться.
Я думаю, що вони сьогодні виграють і Португалію.
На всю сторону просто кидають.
Картопля фліп. Іди, набирай, Тарасик!
Да, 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 з ударом!
Тіп за тобою був, нічого не мішало.
Ближче до середини зустрічай. Перестраємось. Вище всі, Рома, крок!
Дай на Андрійка, дай на Андрійка, дай на Андрійка.
Да, Ромчик, да, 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 да.
Хлопці, давайте паси точні. Не даєм рад!
Плюс-мінус двадцята.
Андрюх, туди зразу на дальню.
Після забитого е, суперником другого м'яча ми йдемо на центр, розводимо м'яч. Пас доходить до Федучка Дмитра, який дає пас на Пастраковича Романа. Роман мав дати пас мені, але цей пас перехвачують. Е, суперник біжить, ми його зупиняємо, але знову м'яч відскакує до гравця іншої команди і йде удар.
Включіться в гру, пацани!
Ді!
Рома, блядь, що це таке? Рома! Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш, Рома?
Андрюх, давай, все добре, Андрій!
А там поміняйтесь в ігрі.
Іди, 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 Тарас! І Тарас зразу підключається! Біжи, блядь, Денис! Давай, да, давай!
Міша, встречай! Міша, встречай!
Диви, Тарас, Тарас!
Вище!
Алло! Став! Не маєш права!
Ніхто не входить!
Дев'ятка! Давай, Деня! Є! Хорош, Ден!
Ну, вперед! Прийняли м'яч і вперед зразу!
Да вы, сука, натуре, блядь, ебанулись нахуй, чи шо, блядь?
Все, не, не, я тебе прошу, не чіпай зараз.
Давай! Бля!
Знімай, знімай.
Радик, уверенніше! Радик, уверенніше на мяч!
Да, відійди, зазорчик, да. Міхос, ти по м'ячі. Блядь! Браво, Валечка!
Хорош, знімайся! Сьома, ти! Остальні відвалюємося! Да, Сьомочка, да, браво!
Що я скажу? Я вийшов в другому таймі, гра була напряжною. Е, суперник був сильний, був, як то кажуть, з характером. Але ми старалися дати відсіч. Ну, пропустили перший, перший гол. Е, зразу команда трошки, як то кажуть, потухла, але ми зібралися силами. Там інші голи, я теж скажу, що були доволі хороші. Не скажу, що там є вина захисників наших, чи є вина.
Ти краще, брате, це заспівай! Душа хмеліє без
Ліє без вина від двох бажань найбільших в світі, щоб закінчилася війна, а Легіон грав у еліті. Легіон! Легіон! Легіон!
Давай! Зразу виносимо і нагружаємо!
І на тому на прийомі.
О, от так!
У таймі ми всіма силами понеслися на ворота суперника, але в другому таймі у більшості був не футбол, а травмпункт. Було дуже багато фолів. Після кутового суперника ми виносимо м'яч, вибігаємо в контратаку, м'яч доходить до Демського. Наш Демський втікає в контратаку від суперника і його зносять. Демський, не відчуваючи болі, грав цілий матч, але в кінцевому результаті вияснилося, що в нього тріщина.
Махоня, ти лівий захисник!
Ай, дай! Один бореться! Данька, давай, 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 давай.
Андрій, ну впади, боже мій.
В черговій атаці на ворота суперника до атаки включився наш захисник Ройко Богдан, де сцепився з захисником команди «Акцент» і дуже неприємно впав. В подальшому він замотав пальця бінтом еластичним і продовжив грати до кінця матчу. Але не все так просто. В кінці виявилось, що в нього дуже серйозна травма.
Привіт, я Ройко Богдан, правий захисник команди "Легіон". І, на жаль, в минулому матчі я отримав дуже складну і неприємну травму. Я зламав палець зі зміщенням на лівій руці. Тому, на жаль, наступні чотири тижні команда проведе без мене. Всім до зустрічі!
Бля, ти бачив його в'їбала разок того воротаря?
Сам, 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 сам!
Мама?
Сам, Сірий! Сам, Сірий!
А.
Убирай, убирай!
Ну, я не знаю. Ну, типу, якщо бере, то я попитаю батьків.
Кушик, по чуть-чуть відходь, поки там ставлять.
Ну, якщо що, то я ввечері.
Ну, по-перше, програвати взагалі неприятно. Так як ми останній раз на своєму домашньому стадіоні програвали в двадцять третьому році, це я себе відчував ужасно в неділю. Що я можу сказати по супернику? Команда непогана, пацани з тренером, він їм підказував, приїхали.
В першому таймі зробили всю свою роботу, забили голи і всі сіли в захист, і, а ми давай, як то кажуть, сраку рвати. Починаємо доганяти, доганяти. Моментів було в нас уйма. Дуже багато, але був не наш день, якось так. Не могли ніяк не забити. І Деня Голодюк мав моменти, не виходило. Та багато було всіх моментів. І Демський, як завжди, старався, старався, і Панас. Ну, всі старались, трошки не вийшло, але ну, будемо старатися показувати кращий варіант. Нас в неділю їдемо на виїзд в Ратнів, будемо старатися перемогти. Ну і піднятися на перше місце турнірної таблиці дуже хочеться. І готуватися в гарному настрої до наступних матчів.
Голи були хороші, але це всього лиш перша гра з цим суперником, я думаю, ми його вивчили, ми його подивилися, і я думаю, все, що у нас попереду, ми покажемо їм свій результат. Унивати нема чого. Е, Легіон є сила, і ми покажемо в наступному матчі з Ф К Рать Ратнів. І надіюся, що вийдемо в перші місця.
Дуже хороша гра, був хороший суперник, були фоли, жовті картки, травми, удари через себе, були і дев'ятки, і незараховані голи. Але засмучуватись нема чого, далі тільки більше, далі їдемо на виїзд, боротися за перше місце в турнірній таблиці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, любіть маму, займайтесь спортом. Ф К "Легіон".